Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Дуже непросто для вас складався сьогоднішній матч, е, за рахунок чого вдалося зламати його хід і все-таки здобути перемогу після серії невдач.
Ну, дуже хотілося так перервати ту серію, здобути ту довгоочікувану перемогу. Ніби в першому таймі теж е, грали непогано, але свої моменти не використали. Пропустили одну, навіть не сказав би контратаку, позиційну атаку, не, не дограли на дальній штанзі, пропустили той, той гол. В перерві попросили нічого не змінювати, тільки більш додати в агресії. Що було видно, що в другому таймі вже пішли більш агресивно, вже не, не було куди нам відступати. Дуже задоволений тим, що команда все-таки переламала цей хід гри, терпіла, терпіла і знайшла свої моменти, забила. Не так часто <laughs> Кардинал, програючи в рахунку, перемагає. Тому сьогодні величезне дякую хлопцям за ту самовіддачу. Видно було, що дуже хотіли, всі старалися, стелилися. І коли є бажання, коли є старання, тому і, і фарт повертається до нас обличчям. І дякувати Богу, перемога сьогодні.
Сьогодні тривалий час гра нагадувала матч в Черкасах, коли е, наша команда атакувала, дуже багато атакувала, не могла забити, тільки на відміну від того поєдинку сьогодні ще й першими пропустили. Е, на відміну від матчів, наприклад, з Ураганом, з Енергією, відчувається, що от першим номером, коли суперник закривається, дуже нам важко. Відчуваєте це, що першим номером команді важко дуже грати?
Да, звичайно, <laughs> краще завжди командам другим номером, мені здається, краще грати, тим більше, що коли в команді є декілька молодих гравців, чекаєш свої моменти, в обороні граєш. Я б не сказав, що ми там багато пропускаємо, але так потрібно більше забивати, бо без забитих голів нема перемоги. Теж хлопцям казав, можливо, ви в Черкасах пропустили, теж пішли би, може, з тою більшою самовіддачею і з тим бажанням, і, можливо, і в Черкасах перемогли. Можливо, нам цей гол сьогодні в першому таймі допоміг, що ми пропустили. А так, сподіваюся, що і надалі будемо поправляти гру. Сьогодні бачимо, знову стандарт забили. Міша Волинюк знову <laughs> відчув той голеодорський смак, смак голів. В другому таймі забили ці м'ячі. Прикрий гол на три два, звичайно, вже, мабуть, вже повірили, що три один, там тридцять секунд, але так, такі м'ячі пропускати не можна, треба догравати. Знаємо, в Рівному останні секунди завжди, можна сказати, валідольні, тому добре, що сьогодні там так закінчувалось, і всім дякую з перемогою.
Дякую вам.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.